Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Софія. Сьогодні я зачитаю вам погоду. двадцять четвертого лютого у Тернополі буде хмарним. Е, Удень очікується дощ, е, ввечері він повинен послабшати. Температура повітря вночі один градус тепла, вдень шість градусів вище нуля. двадцять четвертого лютого на Тернопільщину сонце буде різко з'являтися з-за хмар. Удень і ввечері йти, е, йтиме дощ, який поступово слабшатиме. Температура повітря вночі один градус тепла, вдень від шести до восьми градусів вище нуля. Передаю привіт всьому Тернопільському медичному університету, а також своїм родичам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.